Отже, справа Кудрицького. Поки з одного боку офіс Зеленського розважає нарід справою проти Труханова, паралельно він веде справу проти Кудрицького. Д Б Р заявляє, що там було заволодіння коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. Он як. Важко сказати точно, звісно, але чомусь довіри до слів Д Б Р вже немає зовсім, ну така вже у них репутація. І тому це виглядає якось схоже на політичну розправу над неугодним чи незручним екс-чиновником. Зеленському пофіг, що ти зробив для країни. Його цікавить, що ти зробив для нього особисто. Кудрицькому, виходить, довіряли, його поставили на посаду, а він потім невдячний почав говорити якісь неприємні речі. Такого Зеленський і його друзі не прощають. Восени двадцять четвертого року, вже після звільнення з посади керівника Укренерго, Кудрицький заявив, що з обіцяного Зеленським гігавата потужностей в Україні побудовано на той момент було принаймні близько шістдесят мегаватт, тобто шість відсотків. Зараз я зустрічав цифру, що, мовляв, з того обіцяного Зеленським гігавата десь п'ятнадцять відсотків збудували. Як кіт наплакав, знаєте. От, напевне, з цього моменту все і почалося. Яніна Соколова вчора написала про Кудрицького. Найкращий керівник Укренерго за всі роки незалежності. Вагомий, якщо не гігантський внесок він зробив, щоби українська енергосистема встояла під час війни. Прораховував наперед, а не на сьогодні. Завдяки йому ми, в тому числі, зараз не у блекауті. Кудрицький вибішував офіс президента. Чому? Бо не призначав заступників по дзвінку з офісу, не терпів тиску, говорив про це публічно, не брав хабарів, не був у долі і відкатах. Соколова каже, я знаю, що таке Д Б Р. Прекрасно пам'ятаю, як вони допитували мене в справі Дениса Єрмака, який на плівках, які ми оприлюднили, торгував посадами. Цікавило Д Б Р тільки, де я взяла плівки. І ніяких дій потім з братом голови Офісу президента не відбулося. Д Б Р – це сервіс. Фокус їхньої цікавості, на мою думку, зведення рахунків за вказівкою згори. Так і у цьому випадку. Інакше це сприймати не можна. Кінець цитати. Телеграм-канал «Закрита зона» написав: ситуація наступна. Зеленський взяв і пообіцяв один гігават електроенергії. Його міністр енергетики Галущенко не виконав обіцянки Зеленського. Екс-керівник Укренерго Кудрицький розповів про це публічно. До речі, тодішнє звільнення Кудрицького на вимогу Галущенка погано сприйняли в наших країнах-партнерах. Кудрицький отримав кримінальну справу від Д Б Р, Державного бюро репресій. Перед тим Нацполіція і Д Б Р шахрайським шляхом видурили в нього заблокований телефон під приводом перевірки статусу в Резерв плюс. Міністр енергетики Галущенко після зриву обіцянки президента збудувати один гігават і низки корупційних скандалів став ким? Міністром юстиції. Будівництво країни мрій Зеленського триває сьомий рік.